Ви теж боїтесь спінальної анестезії? Думаєте, що це величезна голка у спину і ризик залишитись паралізованим? Давайте розберемо усе, як відбувається насправді. Спінальну анестезію роблять у нижній частині спини, між поперековими хребцями, зазвичай на рівні L3-L4 або L4-L5. Чому саме там? Бо спинний мозок закінчується вище, на рівні L1-L2. Нижче його йде так звана кінська грива з нервових волокон. Потрапити у самий спинний мозок фізично неможливо. Використовується надтонка голка діаметром майже як волосина. Перед уколом місце оброблюють антисептиком і обов'язково знеболюють маленькою ін'єкцією місцевого анестетика. Тобто самого проколу ви практично не відчуваєте. Лікар знаходить потрібну точку, вводить голку і подає ліки. Усе це займає кілька хвилин. Що відчуває при цьому пацієнт? Легкий укол і тиск у спині, інколи тепло в ногах. І вже через кілька хвилин нижня частина тіла повністю знеболена, але ви при цьому залишаєтесь у свідомості. Параліч після спінальної анестезії неможливий. Це міф, який лякає людей, але не має нічого спільного із реальністю. Тож спінальна анестезія – це не страшилка, а безпечний та перевірений метод. А ви довірились такій анестезії? Напишіть у коментарях. А ще більше правди і корисних пояснень про медицину я публікую у своєму інстаграм. Тож підписуйтесь, буде цікаво!